Вітаю! До вашої уваги дитячий фотоапарат модель M03. Це компактна міні-камера в рожевому дизайні, розроблена спеціально для дітей. Корпус легкий, приємний на дотик, добре лежить у маленькій руці. Управління зручне та зрозуміле, великі кнопки, просте меню, мінімум налаштувань. Дана модель має основну та фронтальну камери. Може вести відеозйомку у форматі HD. Має підтримку карти пам'яті до 32 ГБ для зберігання фото та відео. Також фотоапарат має 5 вбудованих ігор для дітей. До комплектації, окрім самої камери, входить шнурок з роз'ємом USB Type-C, шнурок для носіння та силіконовий чехол для збереження цілісності камери. Приємний на дотик. Немає сторонніх запахів. Є 4 різновидності даної моделі, всі вони за характеристиками однакові, просто мають трохи інший дизайн. Одна біла, одна зелена і дві рожевих.